Нам пощастило отримати обладнання: вакууматор, ваги, міксери такі ж самі, як в нас були, м'ясорубки, шокова заморозка, є ще один міксер.
Олена Брюховець, голова громадської організації «Харчовий кластер Східної України», показує обладнання у виробничому коворкінгу для безкоштовного навчання підприємців «Майстерня смаку». Каже, його облаштували в межах грантового проєкту, який фінансується урядом Німеччини. Коворкінг відкрили в Івано-Франківську 15 грудня. Майстер-класи для підприємців у ньому проводили з 29 жовтня, каже Олена Брюховець.
Ми хочемо розвивати тепер не тільки себе, а ті, хто цього потребує, їм руку помощі протягнути і навчити їх і підприємництву, і навчити якимось хитрощам і технологічним, і взагалі, що потрібно харчовикам знати, і як потрібно, і куди рухатись, ми готові поділитися досвідом своїм. Цей майданчик виробничий для того, щоб люба людина, яка хоче себе і бачить себе підприємцем в майбутньому, або розгублений підприємець на зараз, харчовик, може сюди прийти і спробувати себе.
Зі слів Олени Брюховець, грантовий проєкт має три напрямки – харчовий кластер, теоретичне навчання, а також онлайн-платформа із навчальними відеороликами. За її наповнення відповідає громадська організація «Крила», розповідає її голова Яна Синиця. Вона каже, наразі представники громадської організації створили 5 таких роликів. Сама ж платформа запрацює наприкінці грудня.
Курси від 7 до 15 хвилин, невеличкі, але якраз ми намагалися зробити інформацію якомога таку доступнішу, без зайвої води. І крім відео модулів, там буде ще додаткова інформація, технологічні карти, схеми, там додатковий методичний матеріал.
Артур Пожитько відвідав два майстер-класи у коворкінгу. Він каже, в майбутньому хоче відкрити власне підприємство з виготовлення напівфабрикатів української кухні.
Найголовніше це те, що є можливість спілкуватись, так би мовити, з ком'юніті, з командою, з людьми, які вже працюють, в яких є досвід, гарний досвід. Тому я вже знаю, як пропрацьовувати свою стратегію, з чого мені треба починати і куди двигатись далі.
43 тисячі доларів на реалізацію проєкту надало німецьке товариство міжнародного співробітництва, каже його представниця Надія Рак. З її слів, 90% грошей використали на створення онлайн-платформи технологічного простору, а 10% – на закупівлю обладнання для коворкінгу.
Європейський Союз та уряд Німеччини започаткували в Україні програму EU for Business з метою підтримати економічну стійкість, відновлення та зростання України. І за допомогою грантів і таких схожих програм допомагають бізнесу, власне, вистояти, відновитися і продовжувати свою роботу в потоці.
Зі слів Олени Брюховець, щоб пройти безкоштовний майстер-клас у коворкінгу, потрібно заповнити реєстраційну форму у Telegram-каналі "Майстерня смаку". Вони відбуваються щонеділі. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.